Герої серед нас – вони звичайні люди, але їх історії читачів вразили найбільше. Газета «Кіровоградська правда» відзначила героїв своїх публікацій у дванадцяти номінаціях. Започаткували журналісти проект торік. Серед переможців багатодітна родина, водій маршрутки, підлітки-руфери, колишній безхатько, поліцейські та інші. Чим вони вразили читачів, розкаже Оля Склярук.
Другий рік поспіль «Кіровоградська правда» збирає у себе в редакції героїв, яких обрали читачі, і вручає ось такі відзнаки.
Це така проста наша подяка звичайним людям, які живуть, живуть поряд із нами. Хтось наші сусіди, хтось наші знайомі, хтось у місті, чи в селі, чи на сусідній вулиці. Вони абсолютно нічим не вирізняються серед інших людей, але вони змогли зробити своїми вчинками, своїми добрими справами якусь таку подію, яка викликала у серцях читачів і у наших серцях такий відголосок добра.
Відзнаку «Родина року» отримують Маргарита та Ян Метельські. Вони стали батьками, крім своєї донечки, ще шістьом дітям. Розповідають, про велику родину мріяли давно. В подарунок від редакції малеча отримала ось такі скриньки.
Дітей ми взяли одинадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Ініціатором були, ну, ми обоє, тому що, ну, більше, напевно, сторона чоловіка, тому що чоловік сам виховувався в такій подібній родині. Найменшому у нас чотири роки, ось в лютому буде п'ять років, а найстаршому десять років, в березні буде одинадцять років.
Вчинком року читачі «Кіровоградської правди» назвали лейтенанта Віталія Тарахтія. Він врятував життя чоловіку, якого поранили з рушниці в Новоархангельському районі. А характером року обрали колишнього безхатька Євгена Соцького, який змінив своє життя і сьогодні працює на заводі.
Немножечко жалко за то, что, ну, как говорится, за бесцельно прожитые годы, да? Есть такое выражение. Э, Очень хотелось бы пожелать э, другим людям, чтобы они не зацикливались на трудностях, а всегда искали позитив. В любой жизненной ситуации всегда есть позитив. Сгорел дом, значит, чему-то ты должен научиться. Не будь беспечным. Не кури в постели, в конце концов.
А ось ці два кропивницькі підлітки-руфери Владислав та Максим врятували життя безхатьку завдяки своєму захопленню. За це їх і відзначили в номінації «Екстрим року».
Мы шли в коллект, ну, типа лазить по коллекторам, ну да, мы всегда лазим везде. И вдали увидели мужчину, кот- ну, мужчину, который лежит на рельсах.
Мы думали, что он что-то копает, а подошли, а он лежит головой на рельсах.
На рельсах. Пьяный был вообще, он спал вообще на рельсах.
Мы его подняли, а он не может стоять ничего.
Падает. Вызвали патрульных, и, соответственно, они приехали, типа, его тащили и спасли.
А через двадцать минут буквально ехал товарный состав.
Один із авторів публікації Олена Сідорова каже, найбільше вражають саме вчинки людей, які можуть стати прикладом небайдужості для всіх нас.
Спочатку моє знайомство з хлопцями-руферами відбулося, коли я писала про екстрим у Кіровограді, про руферство, ну, чим захоплюються взагалі підлітки у нашому місті. Знайшла я їх якось випадково в соцмережах, десь там побачила відео просто їхнє. Ну і так зв'язалася, написала велику статтю. Потім вже слідкувала за ними, слідкувала за їхнім відеоблогом і побачила, що вони врятували людину на рельсах.
Кропивничанин Станіслав Шкляренко – володар відзнаки «Водій року». Він дарує пасажирам гарний настрій і посмішку. А Анатолій Шестаков – єдиний на всю Кіровоградщину випускник, який здав З Н О з укрмови та літератури на двісті балів. Його відзнаку «Інтелект року» отримувала мама.
Зараз він студент, першокурсник університету імені Шевченка, на філологічному факультеті навчається, обрав східні мови, арабська мова, французька мова та література і переклад.
Серед героїв публікацій, які отримали відзнаки, Гліб Салій «Сила духу», мандрівник року Сергій Сіроштан, серцями року стали вихованці обласного комплексу на чолі з Анатолієм Коротковим, які займаються волонтерством. А подружжя Доренків відзначили як відкриття року завдяки листу, що написав дід Микола і поклав до куртки, яку відправили воякам.
Коли передавали е, волонтерську допомогу е, на фронт до, до наших бійців, і ми написали такого листа. Я написала листа від імені свого чоловіка, тому що речі були е, чоловікові, і вони були його, ну як його все. От, і так той лист висвітився, і так ми стали героями, не, не, не ожидая, не хотіли навіть.
Усіх героїв Кіровоградської правди об'єднує одна спільна риса – вони зробили добро людям. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.